Книга золотих правил «Перлина східної містики» оприлюднена для західного матеріалістичного світу вісником світла Оленою Петрівною Блаватською. Сюди, наряду з іншими, увійшли такі три трактати, як «Голос безмовності», «Два шляхи» і «Сім врат», що належать саме автору. В одному з своїх листів рідним Олена Петрівна писала: «Мій ключ до теософії завоює безліч прозелітів, а «Голос безмовності», при тому, що це крихітна книга, стає Біблією для теософів. Це великі афоризми. Я можу так казати, бо ти знаєш, що це не я їх написала. Я лише переклала їх з телугу, найстарішого південно-індійського діалекту. Там три трактати, які присвячені моральності, а також етичні принципи монгольських і дравидських містиків. Деякі з афоризмів просто дивно глибокі і прекрасні. Чому Олена Петрівна зробила таке сміливе порівняння фрагмента першого книги золотих правил «Голосу безмовності» з Біблією? Можливо, тому, що Біблія у своєму первісному чисному варіанті складалася з склепіння етичних і моральних принципів, які кожна людина повинна вирощувати в собі, щоб пізнати свого Бога і слідувати йому в повсякденному житті. Біблія, яка складається з двох частин Старого і Нового Завітів, це зібрання текстів, які є священними в іудаїзмі й християнстві і складають священне писання в цих релігіях. Таке ж склепіння етичних і моральних принципів ми знаходимо в книзі золотих правил. Вона відкриває людині шлях до пізнання свого внутрішнього божества, яке в теософії називається Вищим Я. Тому ця книга і стає, за словами Олени Блаватської, Біблією для теософів.
Через весь її зміст прослідковується необхідність самовдосконалення кожним своєї внутрішньої природи, тобто вдосконалення ілюзорної особистості. І це є шлях еволюції, на якому душа людини має обов'язково скинути десять пут, що заважають її сходженню. Неймовірно складні, найважче переборні три з них. Перше і саме складне путо – це ілюзія особистого «я». Автор в голосі безмовності стверджує: ця земля, о учень, чертог печалі, де на всьому шляху тяжких випробувань розставлені пастки, щоб зловити твоє вище я оманою. Якраз такою пасткою можна назвати також друге путо – сумніви, від яких людина повинна звільнитися. Теософія вчить, що сумнів може бути усунений лише знанням взагалі і знанням, в першу чергу, законів про карму і перевтілення з наступною практикою в житті кожного дня. І третє путо – це забобони. Тут треба покладатися лише на себе, не розраховувати на інших чи на зовнішню оболонку будь-якої релігії. Далі, у фрагменті два згаданої книги під назвою «Два шляхи» читаємо, що подолати лише ці три головні перепони на шляху до свого божества недостатньо. Це буде прогрес, але дуже повільний і незначний. Необхідно одночасно оволодіти і виховати у собі шість великих чеснот, які перетворять людину в древо пізнання або в драконове дерево, що, за словами Олени Петрівни, є символом мудрості і знання. Шість чеснот – це наступні шість параміт, а саме досконале милосердя, досконала моральність, досконала правда, досконала енергія, досконала доброта і, нарешті, досконала мудрість. Якраз вони представляють одну з систем проходження шляху.
Але щоб ця система була повноцінною, до згаданих вище чеснот відносять ще одну – досконале терпіння. Без терпіння, наголошує Олена Петрівна в фрагменті три книги Золотих правил «Сім врат», людина на своєму шляху духовного зростання не може пробити собі дорогу до вищої істини з трясовини земної брехні. Без лагідного терпіння, нічим не зворушного, той, хто став на цей шлях, створить стільки занепокоєння і породить таку кількість неприємної карми, що значно затримає свій поступ. І так, розкриваючи главу за главою кожного фрагмента книги Золотих правил, ми переконуємося, що вони стають, як і наголошувала Олена Петрівна Блаватська, священним писанням або Біблією для теософів. На мій погляд, наша задача полягає в тому, щоб, вивчаючи цю священну теософську Біблію, допомагати кожному розкривати нову систему світогляду і цінностей і сприяти таким чином формуванню майбутнього життя в мирі, любові, злагоді. І тоді наша земля, за словами істинного вісника світла, стане небом порівняно з тим, чим вона є сьогодні. Дякую за увагу!